Всім привіт! Сьогодні вирішила показати, як я готую плов на кострові в казані. Ось для цього я приготувала крилишка, такий рис пропарений в мене, часничок, морковка, цибулька, це олія, приправи і казанок. Це ось у мене горить костер. Питаюся його розпалити, щоб поставити казан. Поки що в мене це не дуже виходить, дим фігаче, костер десь не за горами. Ага, є щось. Ну, досточки ще не горять. Розгориться, ставлю казан і починаю готувати. Так, уже кострик розгорівся, наливаю олійку. Зараз засипаємо сюди морковку. Дивіться, гарно кострик нагрів. Моркви багато для плову не буває. Він буде смачніший. Порізала я всю свою морковку. Перемішаємо нашу морковку. Зараз поверну, щоб ручка не мішала. І додаємо цибульку. Також багатенько. Всю, що порізали. Димок, звісно, лізе в очі. І перемішуємо з морковкою. Дивіться, аж смажиться. Видно, що вже жовтеньке даже масличко там. Перемішуємо і тушкуємо. Будемо потім кидати крилишка. Так, дивимось, що тут наша цибулька. Веде себе нормально. Тушкується. Поки наша цибуля жариться, ми знайдемо приправу до плову, до шашлика, копчена паприка, перець молотий можна, листячко лаврове. Так, кунжут поки не потрібен. До шашлика, паприка, імбир, прованські трави. Так, не це. О, до плову. Трішки є. Так, ідемо далі. Нам треба ще трішки. Так, гвоздика, коріандр, кмин.
Рожевого перцю трохи кину також. О, зіра підійде до плову. І до шашлику візьму приправу. Оце ось зараз будемо їх засипати. А кострик має тут бадьорий, я вам скажу. Жариться прямо все чітко. Так, підмішуємо, щоб не згоріло. Так. Дивіться, як гарно. А пахне як. Зараз кидаю крилишка вже. Нехай воно разом тушкується, ароматні ж будуть. Вони в мене помиті. Так, закидуємо. Хто яке м'ясо кидає? Ну, сьогодні в мене крилишка. Свининка вчора пішла на шашличок. Баранини, звичайно ж, немає. Ні. Не приготую я з баранини, так як я її ні разу не готувала. Так, оце ось крилишка. Зараз будемо помішувати їх. Так. Можна сказати, вмішуємо цибульку. На дворі хоч і тепло, а не знаю де, ну вітер десь береться, роздуває кострик добре. А, можна і обшмалити руки. Так, оце так помішала. Так, зараз присолю. Трішечки присолити треба. Так, настроїмо апарат солі. Так. І досить, бо ще ж будуть приправи. Перемішуємо. Не виходить однією рукою. Отак положила камеру на паузу, помішала обома руками, так як гаряча ручка, однією рукою ти не помішаєш, невдобно, то прийшлося полотенечком держати. А це так виглядають вони. Добавимо зараз приправ. Оце ось у мене рожевий перчик. Щось фокус десь дівся. Зіра і лавровий лист. Ось дивіться, зіра, рожевий перець, лавровий лист. Кидаю отак. А тепер буду сипучі. Паю приправу до плова. Трішки приправи до шашлика. Дим задимлює і не видно. Так, до шашлику сиплю. Трішки меленого чорного, зовсім, зовсім трішки. І паприка мелена копчена. Все-таки вкину.
Оце все ми перемішуємо приправи. Ну, однією рукою я не помішаю. Ось зняла з кострику, покажу, перемішала, як, бо дим так шурує, не можу показати, як воно виглядає. Це в переміжку. Кується воно все разом з приправами і будемо засипати рис. Зараз вони гарненько протушаться, щоб були практично до полуготовності. А тоді будемо додавати рис. Звичайно ж, помішуючи, так як кострик у нас гарненький, воно може прилипнути. Звичайно, на телефоні воно в фокус то падає, то це. Але виглядають вони дуже смачно і апетитно вже, без рису даже. Але ж ми сьогодні готуємо плов, тож маємо всипати рис. Так, наші крилишка вже майже готові. Засипаємо рис. Кожен дивиться по своєму казані, скільки війде. Я так присипаю трішки, щоб крил не видно. І досить. Тобто в мене пачка 800 грам, десь 400 грам я всипала. Отак. Заливаю водою, щоб закрити верх. Даже трішки більше. Дивіться, який красивий колір. Так. І накриватимемо кришкою. Ну, десь води, 1,5 літра, десь так. Зараз ще трішки підсолю. У мене є така сицилійська сіль пікантна. Ну, плов же ж він завжди ароматним должен бути. Чуть-чуть підсолимо. Так. І саме основне, що ложимо часничок. Так, і накриваємо кришечкою. Тепер ждемо, поки плов зготується. Будемо пробувати відкривати наш плов. Дивіться, яка краса. Як на мене, він готовий. Витягаємо наш часничок. І зараз буду пробувати. Готовий. Насипаю собі в тарілочку. Ну, однією рукою же ж, бо однією тримаю в камеру. Дивіться, який він класнючий. Зараз будемо куштувати. Ось така краса вийшла. Смачний плов на кострі. Всім приємного апетиту. Я рада для вас знімати відео. Буду знімати ще. Всім приємного апетиту ще раз. До побачення.